Чорний торт. В основі цього серіалу лежить одноіменний бестселер письменниці Чармен Вілкерсон, а одним із його виконавчих продюсерів виступила Опра Вінфрі. У центрі сюжету 60-річна вдова Елеонор Беннет, яка після довготривалого, але марного лікування відчуває, що скоро покине цей світ. Через це вона залишає своїм дітям Байрону та Бенні загадкове послання у вигляді чорного торту, приготовленого за сімейним рецептом. Фактично, ця страва є сумішшю культур, яка водночас відображає основні теми цієї історії. Разом із тортом Елеонор залишає флешку із записом свого голосу, яка розповідає дивовижну історію свого минулого та розкриває секрети, які вона довгий час намагалася приховати. Ці подробиці шокують її дітей та змушують засумніватися у тому, що вони знають про походження як своєї родини, так і про самих себе. Перші дні. Перед вами перший український проєкт, світова прем'єра якого відбулася на Netflix одночасно у 18 європейських країнах. Нагадую, що зазвичай вітчизняні картини, які з'являються на цій стрімінговій платформі, доступні для перегляду тільки на території України. Водночас це перший український серіал, виробництво якого замовили іноземні телеканали, які до того ж покажуть його українською мовою. Фактично, «Перші дні» є серіалом антології, оскільки він складається із шести різних історій, знятих різними режисерами, які єдиною ідеєю об'єднала шоуранерка проєкту Анастасія Лоткіна. Кожен епізод серіалу є окремим мініфільмом та розповідає про події, які відбувалися протягом лютого-березня 2022 року. У центрі сюжету історії шести різних людей, які з тих чи інших причин вирішили не тікати з Києва. До речі, всі вони мають прототипів у реальному житті. Наприклад, одним із таких став Андрій Данилко, який проводив стріми зі своєї київської квартири та став натхненням для мільйонів людей. Образи головних героїв утілили такі відомі українські актори, як Тарас Цимбалюк, Катерина Варченко, Роман Луцький, Андрій Ісаєнко та Віктор Жданов. Прем'єра цього драматичного серіалу відбулася 1 листопада на Netflix. Також його можна буде переглянути на телеканалі 1+1. Однак зробити це вийде тільки наступного року. Все те незриме світло. В основі цього міні-серіалу лежить одноіменний історичний роман Ентоні Дора, який у 2014 році приніс його автору одну з найважливіших літературних нагород – Пулітцерівську премію. У центрі сюжету історія кохання двох підлітків у розпал Другої світової, незрячої французької дівчини Марі Лор та призваного гітлерівським режимом кмітливого юнака Вернера. Вони намагаються вижити та водночас залишитися людьми, а їх таємний зв'язок став ледь не єдиним променем світла посеред усіх тих жахів, які відбувалися в той період. Новий серіал може похвалитися великою кількістю відомих осіб, залучених до його виробництва. За адаптацію сценарію для маленьких екранів відповідав Стівен Найт, який свого часу працював над «Гострими картузами».
Режисерське крісло посів Шон Леві, який подарував нам такий беззаперечний хіт, як «Дивні дива», а головні ролі виконали Арія Мія Лоберті та Луї Гофман. Також серед акторського складу такі відомі зірки, як Меріон Бейлі, Марк Руффало та Х'ю Лорі. Буканьєри. Перед вами ще один міні-серіал, в основі якого лежить роман лауреата Пулітцерівської премії, тільки на цей раз вже письменниці Едіт Вортон. До речі, вона є першою жінкою в історії, що отримала цю престижну нагороду. Події нової костюмованої драми відбуваються в Лондоні у 1870-ті роки. У центрі історії група молодих і багатих американок, які приїздять до Лондону, аби ближче познайомитися із британською культурою, ну і заодно завести бурхливий роман зі знатними та титулованими чоловіками. Однак через різні культурні традиції їм доволі важко вдається втілити свої плани, а консерватизм британської аристократії їх тільки дратує. Але замість того, аби змиритися з реаліями, американки буквально зіштовхують дві протилежні культури. Фактично, «Буканьєри» є першою історичною костюмованою драмою, знятою спеціально для Apple TV+. Вже з перших кадрів стає зрозумілим, що він є своєрідною відповіддю шалено популярному серіалу «Бріджертони», адже тут вам і заможні красиві дівчата, і владні чоловіки, багато старих секретів і нових модних трендів, ну і, звісно ж, велика кількість чудових та детально пророблених костюмів. Прокляття. Цей комедійний серіал розповідає про подружню пару, яка на телебаченні намагається запустити своє шоу під назвою «Філантропія». Їхній проєкт стає доволі популярним, тому, здавалося б, залишається тільки радіти життю і насолоджуватися успіхом. Однак молодята все ще почувають себе нещасливо, оскільки їм ніяк не вдається зачати дитину. Вони навіть починають думати, що їх прокляли, а з часом їх шлюб таки взагалі починає тріщати по швах. На перший погляд здається, що перед нами доволі прохідна комедія, але незважаючи на простий сюжет, серіал насамперед досліджує проблеми, з якими пари можуть зіштовхуватися, перебуваючи у подружньому житті. Творцями «Прокляття» є Нейтан Філдер та Бенні Сафді, які водночас виконали одні з головних ролей. Разом із ними в серіалі знялася і чарівна Емма Стоун. Вбивство на краю світу. Якщо ви бажаєте відправитися на край світу, аби розкрити таємницю вбивства, то можете звернути свою увагу на новий детективний серіал. За сюжетом таємничий мільярдер-відлюдник запрошує 9 осіб провести кілька днів у розкішному і відлюдному місті, де ті зможуть зайнятися духовними практиками. Серед гостей знаходиться й талановита детективка-аматор Дарбі Гарт, образ якої втілила акторка Емма Корін.
Однак ідилічну обстановку перериває раптова смерть одного із запрошених. Дарбі розуміє, що це був далеко не нещасний випадок. Розуміючи небезпеку, яка загрожує усім гостям, головна героїня все ж вирішує викрити вбивцю, ким би він не був. Як бачите, сюжет «Вбивства на краю світу» є доволі схожим на минулорічний фільм «Ножі наголо. Скляна цибуля» із Деніелом Крейгом у головній ролі. А от чи вдалося новому серіалу перевершити фільм, можна дізнатися вже з 14 листопада. Монарх. Спадок монстрів. Новий проект від шоуранера Кріса Блека є частиною кіно Всесвіту Monsterverse, основними персонажами якого є Годзіла та Кінг-Конг. Після низки повнометражних фільмів франшиза про культових велетнів вирішила захопити ще й маленькі екрани. Основні події серіалу відбуваються після фільму «Годзіла» 2014 року. Тоді, в результаті епічної битви між Годзілою та титанами було практично зруйновано місто Сан-Франциско, а світ зробив шокуюче відкриття про те, що монстри реальні. У центрі сюжету брат і сестра, які, йдучи стопами свого батька, виявляють зв'язок своєї родини з таємною організацією, відомою як Монарх, та знайомляться із загадковим офіцером Лі Шоу, який, здається, знає усе про монстрів. Головні ролі в серіалі зіграли Анна Савай, Кірсі Клемонс, Курт Рассел та його син Ваят Рассел. До речі, для Курта Рассела це буде перший телевізійний проект, починаючи з 1977 року. Корона. Шостий сезон. Ця історична драма розповідає про життя та правління британської королеви Єлизавети II, починаючи від її весілля з принцем Філіпом у 1947 році та до початку 21 століття. Загалом серіал отримав доволі високі оцінки від критиків, зокрема за акторську гру, режисуру, сценарій, операторську роботу та точне історичне відображення епохи правління королеви. Хоча четвертий та п'ятий сезони все ж зазнали деякої критики за історичні неточності. Шостий та фінальний сезон «Корони» складатиметься з двох частин, перша з яких вийде 16 листопада, а друга 14 грудня. У центрі нового сезону події 2000-х років. Зокрема, нам розкажуть про трагічну загибель принцеси Діани, що сталася у серпні 1997 року, прем'єрство Тоні Блера, а також про знайомство та шлюб принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Однією із особливостей серіалу є те, що через кожні два сезони відбувається заміна акторів, що відображає процес старіння героїв протягом періоду часу, що зображується на екрані. Тому в фінальному сезоні образ королеви Єлизавети втілила легендарна британська акторка Імельда Стонтон. Роль принцеси Діани зіграла Елізабет Дебікі, а Кейт Міддлтон – дебютантка Мег Белламі, а от роль принца Чарльза виконав Домінік Вест.
Фарго, п'ятий сезон. Вже тільки після виходу перших двох сезонів цей проект узяв участь у 133 номінаціях на різні телевізійні премії та здобув аж 32 нагороди. Зокрема, Фарго був відзначений преміями Еммі та Золотий глобус як найкращий міні-серіал, а також за кращу чоловічу роль. І це зовсім не дивно, адже серіал просто пронизаний чорним гумором, чудовою режисерською роботою та неперевершеною грою акторів. Особливістю шоу є те, що кожний сезон є завершеною історією зі своїми героями, місцем дії та проблематикою. Що стосується п'ятого сезону, то його події розгортаються у 2019 році в Міннесоті та Північній Дакоті. У центрі сюжету типова домогосподарка Дороті Лайон, яка живе в Скандії, штат Міннесота. Протягом сезону їй доведеться зіткнутися зі своїм загадковим минулим, що призвело до того, що її вже давно намагається вистежити шериф Північної Дакоти Рой Тілман. Образи головних героїв цього разу втілили такі відомі актори, як Джон Хем, Джуно Темпл та Дженніфер Джейсон Лі. Гра в кальмара, другий сезон. Впевнений, що про цей серіал хоча б краєм вуха чув майже кожен. Саме він очолює список найбільш популярних серіалів Netflix за увесь час. Інакше як феноменом його точно не назвеш. Перший сезон цієї південнокорейської драми зібрав майже 2 мільярда годин переглядів. Цікаво те, що його високо оцінили не тільки глядачі, але й критики. Гра в кальмара досягла успіху не тільки в абсолютних числах, але й в культурному житті. Соціальні мережі просто заполонили численні челенджі та меми, а білі сліпони Vans розкуповують як гарячі пиріжки. Навіть з'явилися реальні копії ігор, тому продовження серіалу було тільки питанням часу. Структура сюжету другого сезону залишилася незмінною. Нам знову показують жорстоке реаліті-шоу, у якому 456 нових учасників віком від 21 року беруть участь у серії змагань за винагороду в 4,5 мільйона доларів. Окрім цього, режисер гри в кальмара Хван Дон Хек вирішив більш детально розповісти ще й про поліцію Кореї та її роль у суспільстві. Також, за його словами, протягом зйомок серіалу з реальних акторів ніхто не постраждав. А от про те, чи зміг новий сезон перевершити попередній, можна дізнатися вже з 22 листопада. Далекі пагорби. Події цієї історичної мелодрами розпочинаються в 1939 році. За сюжетом англійська аристократка Сара Ешлі вирушає до Австралії на ферму, яка дістається їй у спадок. Там їй необхідно перегнати на величезну відстань у місто Дарвін 2000 голів великої рогатої худоби. У цій непростій справі їй допомагає чоловік на ім'я Дровер. Зрозуміло, що протягом цієї непростої подорожі героям доведеться зіштовхнутися не тільки з небезпечними бандитами, але й зі страшними наслідками початку Другої світової. Якщо у вас склалося враження, що ви вже десь чули цю історію, то вам не здається.
«Далекі пагорби» фактично є переосмисленням фільму «Австралія» 2008 року. Схоже, що шоуранер серіалу Баз Лурман вирішив здійснити щось на кшталт власного Снайдерката та виправити недоліки оригінального фільму. Ним було дещо змінено сюжет, фінал та музичне оформлення серіалу, а оновлений варіант складатиметься із шести серій. До виконання своїх ролей повернулися майже всі актори з оригінального фільму, серед яких Х'ю Джекман, Ніколь Кідман, Брендон Волтерс та Брайан Браун. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.